Відсьогодні центр масової вакцинації, що розташований на площі Бориса Дерев'янко один, працюватиме щоденно. Щепитися там можуть ті, хто заключив договір з сімейним лікарем. Наразі є вакцини «Коронавак» та «Модерна». На Pfizer очікує тридцятого липня, розповіла Суспільному начальниця медичної частини центру Тетяна Сікорська. На п'ятнадцяту годину у центрі отримали дозу семеро людей, ревакцинувалися двоє. Детальніше у сюжеті.
Марія Лаптєва прийшла до центру вакцинації, аби зробити щеплення вдруге вакциною «Коронавак». Розповідає, після першої дози почувалася добре. Для ревакцинації давала письмову згоду.
Це друга вакцинація в мене. Перша вакцинація була в червні. Почувала себе дуже добре. Ні, не було ні температури, рука не боліла. Почувала себе, ну, ну, пішла далі займатися своїми справами, як би, щоб мені було погано, такого не було. Зараз заповнювала документи, давала згоду на вакцинацію, що я не маю нічого проти. От, але ніяких таких особливих підготовок в мене не було.
Юрій робив щеплення вперше, обрав вакцину «Модерна». Зазначив, прагне, аби члени його родини також вакцинувалися.
Вирішив, тому що щоб безпека була в родині. Ще треба жінку свою умовляти, бо вона якось хоче, колись вона робітником була медичним, але ж вона щось не дуже бажає. Чудово самопочуття, зовсім не боляче.
В центрі масової вакцинації будуть робити щеплення всім бажаючим, які мають сімейного лікаря. Наразі тут в наявності сорок доз «Коронавака» та шістдесят «Модерни». Наприкінці тижня лікарі отримують також «Pfizer», зазначила начальниця медичної частини центру Тетяна Сікорська.
Вакцина на наявності Коронавак і вакцина Модерна. На днях обіцяли Pfizer. Може провакцинуватися будь-яка людина при наявності паспорту. Якщо немає, для чого потрібен паспорт, ідентифікаційний код, якщо в людини немає декларації з сімейним лікарем, то він оформлює декларацію, вакцинується, його вносять в загальну систему.
Щоденно у центрі готові щепити від ста п'ятдесяти до двохсот людей, розповіла сімейна лікарка центру Вероніка Жарук.
Сьогодні ми відкрилися вперше о дев'ятій ранку в будень день. До цього ми працювали тут у вихідні дні. В принципі, час не змінився. З дев'ятої ранку ми починаємо роботу. Заготовлено на сьогоднішній день сто доз по п'ятдесят, ем, точніше шістдесят модерни і сорок доз коронаваку.
Вакцинуватися у центрі первинної медико-санітарної допомоги номер шістнадцять можна щоденно з дев'ятої до вісімнадцятої нуль нуль. Олександра Пономаренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.